Hello everybody, welcome back to our channel. Ну що ж, сьогодні запишу наше відео ось у такому форматі. Так, отже, давайте ми з вами сьогодні опрацюємо юніт сім. All, both, neither або neither, none, either. Вже намагалася записувати таке відео, але на каналі я, вилажи, я виклала його, і там є е, помилки зі звуком, ну, зі звуковою доріжкою. Тому зараз вдруге вже буду описувати е, ці завдання, розповідати їх, пояснювати. Вибачте, що вже виконані вони, тому що вже записувала це відео. Так, ну я видаляти нічого не стала, давайте ми з вами розберемося зараз разом. І так, grammar. We use both. Отже, ми використовуємо обидва. Коли? In affirmative sentences, у стверджувальних реченнях. It takes a plural verb and it indicates that something is true for two people or things. Ми вживаємо його, це слово both, обидва, з множиною. І це слово вказує на те, що ми говоримо про двох людей або про дві речі. Наприклад, Tracy and Carla are from Brazil. Both of them live in Rio. Трейсі і Карла з Бразилії, обидва, обидві живуть в Ріо. Або варіанти ще they both, yes, live in Rio. Так, we use all in affirmative sentences, у стверджувальних реченнях. It takes a plural verb and it indicates that something is true for more than two people or things. Також е, з цим дієсловом вживається множина і вказує на те, що йде мова про двох і більше людей або про дві і більше речі. For example, so Jane and her parents like skiing. Джейн і її батьки люблять кататись на лижах. All of them like skiing. They all like skiing. Усі вони люблять кататись на лижах. Note, примітка. Both and all are usually followed by a noun or of plus noun pronoun. З словами, зі словами both та all зазвичай вживаються іменники. Іменник або of plus е, іменник або займенник. When they refer to the subject of the sentence, they can be placed at the beginning of the sentence or before the main verb, but after the verb be. Коли вони стосуються підмета в реченні, то вони можуть бути поставлені на початок речення або перед головним дієсловом, або, але після дієслова to be. Наприклад, all або both of my classmates can speak French. Усі або обидва мої однокласники можуть розмовляти французькою. Іншими словами, my classmates can all or both speak French.
All or both of, of them can speak French. Усі або обидва вони вміють розмовляти французькою. They are all or both fluent in French. Вони усі або обидва вільно спілкуються, швидко спілкуються е, французькою. Отже, both та all розібрали. Ідемо далі. We use neither, ну або neither, in affirmative sentences to make a negative statement about two people or things. Ми використовуємо neither або neither у стверджувальних реченнях, аби утворити заперечне твердження про двох людей або речей. It takes a singular or plural verb. Після нього вживається дієслово в однині або в множині. Fred and Ginger are lazy. Neither of them exercises or exercise. Отже, як ви бачите, Фред і Джинджер ліниві, ніхто з них так не роблять вправи. Отже, після нашої конструкції neither of them ми можемо вживати як однину, так і множину. Однина е, вживається, ну, дієслово в третій особі однини з закінченням E S у present simple tense, множина exercise без закінчень. We use none, коли ми використовуємо none in affirmative sentences to make a negative statement about more than two people or things. У стверджувальних реченнях ми використовуємо none, ніхто, аби утворити заперечення про двох і більше людей, або про дві і більше речі. It takes singular or plural verb. Так, і воно вживається з дієсловом в однині чи в множині. My friends and I are traveling to London next week. Ми з друзями поїдемо в Лондон наступного тижня. None of us has or have ever been to Great Britain before. Ніхто з нас не був ніколи до цього в Великобританії, Великій Британії. Зверніть увагу, знову ж таки, has або have. Або в значенні однини, або у значенні множини вживається наш, наше дієслово. Note, примітка. Neither and none are usually followed by of plus uh, noun or pronoun. Отже, слова neither або none зазвичай за ними йдуть uh, of плюс іменник або займенник. Neither or none of the children like meat. Ніхто з дітей не любить м'ясо. Neither of none of them like meat. Ніхто з них не любить м'ясо. Отже, neither ми вживаємо, коли мова йде про двох людей, а none, коли про багато, велику кількість, про багато людей. Ну і останнє використання either або either. For two people or things воно використовується для чого? Для, для кого? Для двох людей або для двох речей. It means one or the other.
Воно означає один або інший. It doesn't matter which of the two. Неважливо, котрий з двох. It is used on its own or before of plus noun or pronoun. Це дієслово, це слово використовується, так? Або само по собі, або перед конструкцією of plus іменник, або займенник. Tea or coffee? Перший приклад. Чаю чи кави? Either is okay. І те, і те нормально. Who are those two girls? Хто ті дві дівчини? I don't know either of them. Я жодної з них не знаю. Отже, наша частина, там, де у нас іде е, rules, правила, завершено. Ну, а тепер практика. Практика, як я вже наголошувала, була зроблена мною, тому що перезаписую це відео вдруге. Activities. A. Let's complete the blanks with both, all, neither, none, or either. I haven't got anyone to go out with. У мене немає з ким гуляти. Both or all my friends are on holiday. Отже, коли ми думаємо про двох друзів, то ми вживаємо both. Коли у нас на думці усі мої друзі, то тоді ми вживаємо all. Two, другий пункт. Can I borrow a shirt to wear to the party? Чи можу я взяти сорочку, аби її одягнути на вечірку? Sure, звичайно. The green one or the yellow one. Зелену чи жовту? I don't mind, мені все одно. Either or either is fine. Вони о, кожна гарна. Three. James is very stubborn. Джеймс дуже впертий. So none of his classmates want to be in the same team as him. Тому ніхто о, з його однокласників не хоче бути з ним в одній команді. Four. Both my parents are British. Обидва мої е, батьки британці. They were born in London. Вони народилися в Лондоні. Carol and her sister were born in Poland. Керол та її сестра народилися у Польщі. But neither of them speak, speaks Polish. Але жодна з них не розмовляє польською. Шосте завдання. So all workers in the company start work at seven o'clock. Усі працівники компанії починають роботу о сьомій. None of them start at eight. Ніхто з них не починає о восьмій. Seven. Both Kelly and Marion have got an unhealthy diet. І Келлі, і Меріон мають здорову дієту, да? Здорове харчування. Neither of them eats much fruit. А, нездорове харчування, вибачте. Жодна з них не їсть багато фруктів. Отже, ще раз, unhealthy diet – нездорове харчування.
Eight. Jerry, Andy and Phil are going to take part in the swimming competition this weekend. Вони будуть брати участь у змаганнях з плавання на вихідних. All three of them are very good swimmers. Усі троє вони гарні плавці. Ну і останнє завдання. Neither or neither. None of my friends has got any pets. Ніхто з моїх друзів не має домашніх улюбленців. I am the only one who likes animals. Я єдиний, хто люблю тварин. І так, neither or neither, коли йде мова про двох людей, так, а none, коли про велику кількість, два і більше. Це було завдання A. Переходимо до завдання B. Тут нам треба було переписати речення, використовуючи дані слова, highlighted words. Наприклад, перше речення both. А, початкова форма Alan is a famous football player. James is a famous football player too. Both Alan and James are famous football players. Отже, обидва вони, так, відомі гравці у футбол, футболісти. Two, друге завдання. Jenny, Sandra and Lucy are noisy children. All the children are noisy. Іншими словами, усі діти шумні. Three. All the students in my class thought the exam was easy. Усі учні в моєму класі думали, що іспит був важ... легким. They didn't think it was difficult. Вони не подумали, що він був важким. Так, none. None of the students in my class thought the exam was difficult. Жоден з учнів в моєму класі не подумав, що іспит був складним. Four. Mister Black doesn't want a new car. Містер Блек не хоче нової машини. Missus Black doesn't want a new car. І місіс Блек не хоче нової машини. Отже, neither of them wants a new car. О, жоден з них не хоче нової машини. Five. Graham, John and Sally don't like Chinese food. None of them likes Chinese food. Я все ж таки обираю дієслово в третій особі однини. Likes. А, ніхто з них не любить китайську їжу. And the last one, both of them are doctors. Yes. Samantha isn't a nurse and Jack isn't a nurse. Yes, they are doctors. Обидва вони лікарі. Отже, both, коли ми об'єднуємо двох людей, так, а all, коли велику кількість. Ну, завдання C, нам треба було обрати правильне слово. Uh, the first one. None of my classmates have traveled abroad. Жоден з моїх однокласників не їздив за кордон. Two. Eric and Michael are my brothers. Ерік і Майкл – мої брати. Both of them like football, but neither of them likes tennis. Обидва вони люблять футбол, але жоден з них не любить теніс. I've never seen either of the boys before. Я не, ніколи не бачив жодного, ну, з цих, з цих хлопців, так?
Uh, Kathy and Eliza are my best friends, so they both live near my house. Кеті та Еліза мої найкращі подруги, вони обидві живуть біля мого будинку. I haven't got anything to wear today. У мене немає нічого сьогодні одягнути. All my clothes are dirty. Усі мої, усі, весь мій одяг брудний. Знайома ситуація, але не брудний, я просто не маю. Нема чого одягнути. Шосте. Should we order Mexican or Italian food? Чи варто нам замовити мексиканську або італійську їжу? I really don't mind. Either is fine. Я, мені справді все одно, так, я не проти. Кожна гарна, да, із цих е, страв, із цих е, національних кухонь. Cuisines. Good. Таким було завдання C. Ну і завдання D, це теж треба було написати. So look at the pictures and the prompts and write sentences. Use all, both, neither, none of them, plus one of them. І так, у нас є два малюнки. Перше be exciting, be boring. Both of them are exciting. Обидва з цих малюнка які? Захоплюючі. Neither of them are boring. Жоден з них не нудний. Так? Окей. Або neither of them is boring, же ж можна сказати, так, для однини. Two, have got green umbrellas, have got red umbrellas. None of them has got green umbrellas. All of them have got red umbrellas. Жодна з них не має зеленої парасольки, усі мають тільки е, червоні. Третя ситуація. All of them are playing baseball. Усі грають у бейсбол. None of them is playing football. Жоден хлопець не грає у футбол. And the fourth one. Wash car, мити машину, clean house. Мити дім, да, будинок. Both of them are washing the car. Обидва вони, так, миють машину. Neither of them is cleaning the house. Ніхто з них не прибирає будинок. Good. Ставте відео на паузу там, де вам необхідно. На цьому я з вами прощаюсь. Ну, ось така помилка при записі попереднього відео призвела до того, що ми познайомилися ще особисто, хто мене не знає. Goodbye, good luck, до зустрічі! Долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, приходьте на заняття. Детальніше завжди інформація є в описі під цим відео. Goodbye, good luck! До зустрічі, прощаюся з вами ненадовго.